Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного шортсика. І сьогодні в нас з вами буде таке е- відкриття контів, е- плюс трішки потестимо, що це за набір, чи варто його купувати, що з нього падає і так далі, тому подібне. Нам дали п'ять ключів від замкненого контейнера, який відкриває сто чотирнадцять ес пе два, також п'ять контейнерів на сто шістнадцять F три. У мене даного танка немає, хто знає, зараз е, завезли дані конти, але за гроші тільки, тобто за золото неможливо відкрити конти, тому ми спробуємо відкрити дану пропозицію, хоч п'ять контів відкриємо, подивимося, чи вартує воно того, ну і взагалі, що, що впаде взагалі. Тому поїхали, часу і так небагато, забираємо пропозицію і йдемо відкривати. Вони, до речі, одразу відкриваються, як я бачу. Вони автоматично відкриваються. Що-що? вісімдесят шість бустерів золота. сто бустерів золота, це десь плюс-мінус е, півтори тисячі золота, десь так. Що за приколи? В сенсі. Е, та якби хотілося якби танчика. Понятно. Чому я не дивуюсь і я не здивований? Да, конти, звісно, шлак ще той. Але, але, дайте хоч трішки відбити по золоту, а? Дайте хоч трішечки відбитись по золоту. Зараз максимум кажу, я відіб'юсь на двісті золота. Чарфутюр у мене є. Максимум. Так. п'ятдесят дев'ятий. Та якби ще хоч і на двісті, скоріше за все на сто двадцять п'ять золота відіб'ємося. Боже, пропозиція тупо... Ну, це жесть. Прикиньте, я дванадцять з половиною тисяч віддав. За, за що? За кучку бустерів і за, за, за що? За кучку бустерів просто. Останній конт. На лиса у мене теж не було, все нема. Ну, єдине з п'яти контів на сто шістнадцятого, це дуже файно, ми отримали вісімдесят шість бустерів. При тому, що мені ще треба грати, щоб їх використати. І тобто, ну, це приблизно півтори тисячі золота, приблизно. Зіпсований настрій і використане золото в нікуди. Не рекомендую дану пропозицію, не купуйте в жодному разі. Дякую за перегляд.